Ну що, знов добрий вечір. Сьогодні в ефір не виходила, але поділюсь такими своїми емоціями. Тільки що переодягаюся, вже йду в садочок за Матвійчиком. І знаєте що? Моя кофтинка знову пахне. Сьогодні мені Катерина Травінська була нею надухана вісім ранку, бо сьогодні відкривала центр, я була перша на роботі. Вдягаю кофтинку, таке відчуття, що я тільки-тільки нанесла. Отака стійкість ароматів на одяг, як я кажу, і буду завжди говорити до прання. Дійсно такі, знаєте, такі мають ті нотки до ризни, що мусила аж вам записати таке дуже коротеньке відео. Тому обирайте найкраще, користуйтесь дійсно найкращою продукцією Прове, яка дійсно пахне, стійка. І як ми сьогодні говорили з дівчатками, то має дуже дорогу нотку, шлейфу, стійкость. І от такі, знаєте, от є от та така нотка в парфумах Прове, така от нотка французька. Всім гарно, мир.